Дивимося ендоскопом циліндри на предмет того, що чому ж вона димить. Зазвичай ці мотори не димлять, але десь там в 19-20-х роках до цього вони не диміли. А в 19-20-х роках в зв'язку з Євро 6 почали їм казати дилерам, що лийте 0W20. І от не перша машина, ось така картина в останніх циліндрах. От сьомий, восьмий, там, де гріються найбільше. Дзвонили мені люди з інших міст, купили таку машину з Америки, задіри. На попередніх автомобілях, коли був регламент 5В30 SN, лили, не було цього. Потім, як почали писати 0W20, ось така картина. Тому ті, хто любить казати, що інженери знають, от що вони знають. Тобто їм потрібно в ЦО вписатись, зменшити насосні витрати, вони льють більш рідке масло. І от така картина в гарячих циліндрах на цих 0W20. Красота. Тобто диміть вона точно не перестане, ця машина сама по собі. От бачите, вони не глибокі, але ж це я бачу тільки з одного боку. Можливо, там ще десь є, можливо, ще в якихось циліндрах є. От причина, чому вона димить. Зробити так, щоб вона не троїла, ми зробимо. Відрегулюємо клапана, відрегулюємо ВВЛ. А це лічиться тільки капіталкою.